Голова, голова Львівської обласної держадміністрації Олег Сало написав заяву. Через годину він тут же сказав, я такої заяви не писав.
Я вам пропоную, послухайте, я вам пропоную чесний шлях.
Цього випадку не повториться з вами.
Ну чого ви на мене кричите? Ну я вас, ну не кричіть, я до вас прийшов, я ні до вас
Ні, ми не кричимо, ми питаємо.
Ні, ні,
не
Ми менш вам
пане Ярослав, це емоції.
кричу. Чого ви?
Це просто
А я тут при чим, люди? У мене мама похована в Тернопільській області, там і тато похований.
вирішують.
Моя родина вся фотографує.
Пане Ярослав, пане Ярослав, вирішується доля України.
Що мені мозги лупати?
Ми з вами це знаємо, розумієте?
Ну я вам пропоную, я в середу вернуся сюди доліковувати. Чого ви на, якщо я вас брехав, тут питаю?
Ні, ні, ні. Заяву про вихід з партії і фракції регіонів.
На ваше ім'я.
А?
На ваше ім'я.
Ні, на ім'я Рибака. Голові Верховної Ради Рибаку. На ім'я Рибака. От. На ім'я Рибака. Про вихід з фракції на ім'я Рибака.
Та я криворучку дав.
А я, а ми, від, ми знімемо на ксероксі і підемо сюди дружно на пошту і відправимо в Верховну Раду. А на тиску нема, ніхто нічого не... Хлопці, прошу, дівчата. А? Ні, та ніякого тиску нема. Прошу. Ми з вами, європейці, були, європейці у нас вчилися. Розумієте, в свій час, а не ми в них. Через те ми знаємо, як справу вести. Питання я що хочу, поки маєте ще так сказати.
Це Рибака звати.
Зараз
Як Рибака? Хто знає, як Рибака звати?
Я вважаю, я вважаю, що інтереси народу,
Ініціали Рибака.
Володимир Васильович.
інтереси нашої держави, інтереси національної солідарності українців мільйон раз важливіші, ніж банк формування, яким є партія регіонів. От в чим справа. І якщо людина з Західної України, якщо людина закінчила Львівський університет, і якщо вона не вийде, тоді хто ж вийде? Тоді хто ж вийде? Але запам'ятайте, це мафія, правляча, урядова, бандитсько-кримінальна мафія. І через те, щоб від неї вийти, теж треба мати сміливість. На, на наших очах відбувається сміливий акт нормального чоловіка. Розумієте? Нормального чоловіка. Вміймо пошанувати політичне рішення. То, що ми знаємо, то, що ми знаємо, це важливо.
Можна?
Прошу.
Не пиши нічого, ми, ми з Моршина і так будемо відправляти. Ти дату постав. Голови Верховної Ради Рибаку
Лариса, я перезвоню.
України допиши.
Народного депутата України.
Ні-ні-ні. Голові Верховної Ради там України, так, України. Ставлю вас до відома про вихід з фракції партії регіонів.
Сьогодні двадцять четверте.
Сьогодні моєї дружини день народження.
Тобі мені день народження сьогодні так зробили.
А це прекрасно.
Це вам подарунок на день народження.
Я вас, я вас вітаю. А що, а що погано зробили?
Прекрасний подарунок.
Ну а що?
Ми робимо вашому чоловікові авторитет.
Ой.
Чоловік, чоловік тепер стає нормальним депутатом, нормальним українцем, нормальним патріотом, а не членом бандформування. Попишайтеся ним. До речі, товариство, привітаємо дружину нині з днем народження. Вітаємо! Щастя, здоров'я, много літ! Я вас вітаю. Зачитай. Зачитай. Прошу уваги!
Голові Верховної Ради України Рибаку Володимиру Васильовичу. Я з того всього собою не взяв. Народного депутата України від округу номер сімдесят чотири Сухого Ярослава Михайловича. Заява. Ставлю вас до відома про вихід з фракції партії регіонів двадцять четвертого нуль першого, я тут перепрошую, тринадцятого переправив на чотирнадцяте Сухий.